Придбали невелику кількість саджанців гортензії на дорощування. Хочу показати, якої якості саджанці, як вони виглядають. Забрали ми наші гортензії із пошти. Ось такі манюні, сто шістдесята касета. Я покажу, яка коренева. Будемо їх висаджувати у горщики. Сорт е, Монбланк, якщо правильно. Ось такі касетка, одна штучка двадцять гривень. Також у півлітрових горщиках. Оці вже, що не помиляюсь, шістдесят чи сімдесят гривень. Ось такі сорта. Один сорт, другий. Заказали мікс. Ось такі сорта, кому цікаво. Це Бобо чи Вово, як хто читає. Полар, якщо не помиляюсь. Роял. Так, ще один роял. Ні. Паст Грен. Ось такий мікс. Ось так. Будемо пробувати дорощувати і розвивати дану культуру. Подивимося, що з того вийде. До зустрічі.